Цьому. Мир вам, дорога церква, слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Зараз перед нами дуже серйозне служіння, і, напевно, це найважливіше служіння в житті християн, коли ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. Тому я прошу, щоб ми налаштували наші серця і послухали, що Господь хоче сказати перед тим, як ми будемо доторкатися до хліба і до вина. І з одного боку, це служіння, коли воно нагадує нам про те, що ми спасені, про те, що ми прощені, Господь пробачив нам нашу провину, про те, що ми маємо життя вічне на небесах, і це радість для нас, це величезна радість, що ми не загинемо, що ми маємо життя вічне. Але з іншого боку, це також нагадування нам, що це не було безкоштовно. Так, для нас це безкоштовно, ми за це нічого не платили, але за це заплатив Ісус Христос. Ісус Христос віддав своє життя, щоб ми жили вічно. Ісус Христос пролив свою святу кров, щоб омити нас від усякого гріха, каже Біблія. І Він віддав своє тіло на ламання, щоб ми були спасені. І тому це дуже серйозне служіння, яке ми сьогодні будемо з вами звершувати. Недавно ми з сином читали на ніч Біблію, і мене зацікавив текст, який я хочу, щоб ми разом з вами сьогодні розібрали перед хліболаманням. Я буду читати з другого післання апостола Павла до Коринтян. Це останній розділ, з 5-го віршу я прочитаю. 2 Коринтян 13, 5, 7. Павло каже: «Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла. Не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як ті недосвідчені», каже апостол Павло до церкви. Дуже цікавий текст, і найбільше мене торкнулися слова Павла, де він закликає церкву або кожного з нас перевірити кожен особисто себе. Чи перебуваю я у вірі? Оце дуже важлива перевірка. Павло знав, що як і тоді, так і зараз ми, напевно, можемо дуже легко перевірити свого ближнього, свого брата чи сестру. Ми дуже легко можемо дати оцінку комусь. Ми можемо сказати, цей брат, не дуже віруючий, а цей брат ще таке духовне немовля, йому ще рости і рости. Ми можемо сказати, а цей взагалі не відроджений. І навіть іноді ми беремо на себе сміливість сказати, це спасенна душа чи не спасенна. Навіть таке ми собі дозволяємо.
Але Біблія каже, що це не є наша турбота. І тому Павло, він закликає, він не просто рекомендує, він дає повеління: перевірте себе. Ми декілька разів прочитали себе собі. Випробовуйте себе, пізнавайте себе, робіть самоаналіз. І це те, що ми дуже часто робимо в усіх інших сферах нашого життя. Ми дуже часто перевіряємо інші сфери нашого життя, наприклад, здоров'я. Я думаю, що кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, вона ходить до лікаря, щоб перевірити себе, перевірити свій фізичний стан. Ми здаємо кров, ми здаємо тиск, ми якось... Я недавно ходив до лікаря з серцем, і він мені давав якісь нагрузки, щоб перевірити моє серце. Ми перевіряємо себе. Особливо, коли нас щось турбує, щоб ми хочемо бути здоровими. Особливо, коли є якась загроза для нашого життя, ми швидко йдемо до лікаря, щоб лікар зробив якийсь діагноз, щоб лікар перевірив нас. Якщо ми хочемо добре себе почувати, ми повинні це робити. Інший приклад – автомобіль. Для того, щоб я успішно працював, мені потрібен справний робочий автомобіль. Тому що моя робота, мій бізнес, він напряму залежить від того, чи буде моя машина працювати, чи ні. І якщо мій автомобіль поломаний, я не зможу ні деливері робити, ні інструмент свій возити, я не зможу заробляти гроші для своєї сім'ї. Я буду мати збитки. І тоді іноді я їду до Влада, у нас є брат такий, який механік, і він розуміється на цьому. І я кажу: Влад, послухай мій мотор. Подьоргай ті рычаги, може щось треба там поміняти, може підкрутити, може щось долити, може поміняти масло. Тому що мені необхідно мати справну машину, щоб я міг працювати. Зроби діагностику, щоб я знав, щоб я був впевнений, що я їжджу на справній машині. Але знаєте, коли я готувався, я подумав, а що найбільше ми перевіряємо в своєму житті, як ви думаєте? Мені здається, що ми найбільше перевіряємо свій банківський рахунок. Особливо, коли має прийти якась зарплата, коли мають якісь надходження прийти, я відкриваю комп'ютер, набираю свій код, і я перевіряю, чи все прийшло точно, до копійки, чи мені вчасно заплатили. Я також перевіряю свої розходи, тому що мені важливо знати, скільки ми потратили, скільки в нас там залишилося, скільки дружина потратила, що ми можемо собі дозволити, що ми не можемо собі дозволити. І це необхідно робити, щоб ми знали, на чому ми стоїмо, щоб ми могли планувати своє життя. Нам необхідно ці перевірки. І, друзі, це все правильно, і кожна розумна людина, вона повинна перевіряти всі сфери свого життя. І майно, і техніку, і транспорт свій, і здоров'я, і фінанси. І це все добре, щоб нам бути впевненими.
Але Біблія каже, що набагато важливіше є перевірка нашого духовного стану. І тому Павло закликає нас до самоперевірки, до самоаналізу. І результатом такої перевірки повинно бути, чи перебуваю я у вірі, каже Павло, чи ні. От що важливо нам зрозуміти, коли ми випробовуємо себе, коли ми перевіряємо себе. І коли я прочитав, погодьтесь, що це трошки таке дивне завдання для віруючих людей перевірити, чи ти у вірі. Ну як? Ну, звичайно, я у вірі. Я вже 30 років віруюча людина. Я ходжу до церкви, я читаю Біблію. Ну що мені перевіряти, як я точно знаю, що я вірю в Бога? Але, друзі, вірити і перебувати у вірі – це трошки інші речі. Я би навіть сказав, це зовсім різні речі. Сьогодні 6 мільярдів людей на планеті Земля, вони стверджують, що вони мають віру, що вони вірять в Бога, що вони християни. 6 мільярдів людей. Колись Яків, коли писав свого листа, він каже до людини, ти кажеш, що ти маєш віру, дуже добре, каже. Але навіть демони, вони також мають віру. Біси, вони також вірують, і вони бояться Бога, тому що вони розуміють, хто такий Бог. Вони тремтять, каже Яків, перед ним. Тому вірити і перебувати – це різні речі. Подумайте, скільки з цих 6 мільярдів людей насправді перебувають у вірі? Я думаю, набагато менше. Я недавно працював у одного чоловіка тут на Норс, це місто Блеєрсвіл, і в нього така величезна територія, дуже багатий чоловік, в нього свій бізнес, десь років йому 60 було. І великий гарний будинок, але біля будинку такий невеличкий, свіженький будиночок побудований, такий якраз, про який я мрію. Такий невеликий, маленький, модерний. І я кажу, слухай, класний будиночок, можеш мені показати його? І він каже, добре, пішли. І поки ми йшли, я кажу, це, напевно, ти для дітей своїх побудував? Він каже, ні, каже, мене діти не цікавлять, каже. Це питання мене не цікавить, я закрив цю тему, коли мені було 25 років. Я був женатий, я розвівся з жінкою, каже, і тепер мені дешевше брати жінок з вулиці, платити їм, тому що я не хочу більше мати ніяких стосунків, ніякої сім'ї. Я не став з ним спорити, він коли відкрив цей будиночок, і виявилося, що це не будинок, а такий він побудував там спортзал. Він поклав там більярд, куча якихось станків, ще там щось для чоловіків, такі розваги. Але в кінці цього спортзалу мене зацікавила величезна така картина, намальована художником. І я пізнав, що ця картина якраз відповідає тому пейзажу, коли я заїжджав до нього, я побачив ці гори, так само, як на цій картині. І було дуже цікаво, що з одного боку картини був такий маленький старенький будиночок, з іншого боку був той великий будинок, який він побудував собі, а ззаді, наверху, там, де гори були, великий хрест стояв. І таке гарне сяйво було. І я зрозумів, що ця картина, вона мала якесь значення для нього. І я кажу, слухай, поясни мені, що це таке?
І він каже, от маленький будиночок – це там, де я народився, це мій батько там жив. Більший будинок – це той, що я побудував, а от той хрест – це то, куди я направляюся, каже. Я був здивований, кажу, а ти що, віруючий? Він каже, так, в мене батько пастир, у нас було 10 дітей, каже, ми постійно ходимо до церкви, каже. Я дуже серйозний християнин. І знаєте, мені якось в голові не вкладалося, тільки що він казав, що він бере жінок з вулиці, тому що це йому дешевше, це йому практично, а тут він має віру, що він попаде на небеса. Розумієте, перебувати у вірі і просто мати віру – це дуже різні речі. І от перебувати – це означає бути всередині. Перебувати у вірі – це означає розтворитися в чомусь. Перебувати – це означає бути учасником цього процесу. Це не просто, коли ти формально віриш. Не просто, коли ти формально ходиш до церкви і читаєш Біблію. Це коли в тебе живі стосунки з Ісусом Христом. От що значить перебувати по-справжньому у вірі. Друзі, задайте собі питання, чи живу я згідно з того Євангелія, в яке я вірю? Я думаю, що всі ми віримо в Слово Боже. Але от чи живу я згідно того Євангелія, яке я сповідую, яке я сьогодні проповідую вам, я перевіряю також себе, друзі. Чи відображає моє життя Ісуса Христа? Коли люди зустрічаються зі мною, коли люди спілкуються зі мною, чи відчувають, що я відображаю Ісуса Христа? Перевіряючи себе, друзі, задайте собі питання, яке моє ставлення до молитви? Яке моє ставлення до Слова Божого? Яке моє ставлення до служіння в церкві? Що я приношу для Бога? Перевіряючи себе, задайте собі питання, яке моє ставлення до грішків? Я навмисне не кажу гріхи, тому що я вірю, що серед нас, ми всі боїмося гріха. Я вірю, що серед нас нема перелюбників, блудників, якихось п'яниць, там, злодіїв і так далі, бо ми боїмося цього. Я це розумію, але подумайте, яке моє ставлення до грішків? Тому що іноді ми навіть не називаємо це гріхами. Ми кажемо, це якась слабість моя, це якась така моя невеличка проблемка, яку я хочу вирішити чи не хочу вирішити. Яке моє ставлення до цього? Подумайте, друзі, про своє ставлення до інших людей. Коли ми зустрінемося з Господом, Господь не буде нас питати, як до тебе люди ставилися. Господь мене спитає, а як ти ставився до інших людей? Оце важливо, перевіряючи себе, щоб ми відповіли на це питання. Тому що від мого ставлення до інших людей це все говорить про мої відношення з Господом.
Друзі, я нагадую, що ми перевіряємо сьогодні не сусіда. Ми перевіряємо сьогодні не чоловіка, не дружину, не брата чи сестру. Кожен сьогодні перевіряє себе, тому що так каже Павло. Далі Павло задає таке риторичне питання і сам на нього відповідає. Він каже, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені, каже Павло. Іншими словами, Павло каже, якщо ти віруєш в Бога, якщо ти дитина Божа, то найголовнішою ознакою того, що ти перебуваєш у вірі, повинна бути присутність Ісуса Христа в твоєму житті. Присутність Ісуса Христа в твоєму серці, якщо ти перебуваєш у вірі. Тому що справжня віра, вона не є прихована. Справжню віру, вона помітна, люди її будуть бачити. Справжня віра, вона любить людей. Справжня віра, вона бореться з гріхом. Перебувати у вірі – це не тоді, коли я безгрішний, я святий. Перебувати у вірі – це означає, що я визнаю, що я грішний. І реакція на цей гріх – це покаяння моє. Але якщо цього немає, Павло каже, а може ви не те, ким би ви повинні були би бути? Може ти не той, ким би ти повинен бути? Турконяк переклав це, може ви недосвідчені. Я подивився ще один переклад, написано, а може ви не справжні, якщо у вас цього немає, каже Павло. Якщо ти падаєш після якогось випробування і не можеш встати, якщо ти живеш якимось подвійним життям, якщо ти закриваєш очі на такі грішки, про які ми говорили, якщо в тебе немає миру з Богом, може ти не той, ким би ти повинен був бути. Біблія каже, може це є фальшива віра, і тоді ти обманюєш сам себе. Друзі, напевно, найстрашніше, коли ти сам себе обманюєш. Коли хтось тебе обманув, ну якось, всі люди грішні, ми якось це приймаємо. Але коли ти думаєш, що в тебе все нормально, все гарно навколо тебе, а в результаті ти сам себе обманюєш, це, напевно, найстрашніше, що може бути з людиною. І останнє, що я хочу сказати перед молитвою. Павло закликає нас до перевірки не тільки для того, щоб ми поговорили і взнали свій стан. Він закликає нас до перевірки для того, щоб ми змінювалися. Оце дуже важливо. І дивіться, що він пише в сьомому вірші. «Благаю Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, аби ви виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідченими». Павло говорить, що я не говорю ці слова, щоби на вашому фоні показатися більш досвідченими, більш правильнішими чи більш святішими. Дуже часто, коли я перевіряю себе, я порівнюю себе з іншими людьми. І моє оправдання, не такий я ще вже і грішник. Дивись, набагато є грішніші люди, ніж я.
І коли я так роблю, то я уподоблююся тій людині, яка прийшла в храм помолитися і каже: Господь, я дуже дякую, що я не такий, як всі решта. Я краще читаю, я краще розумію, я більше молюся, більше жертвую, я більше служу в церкві, я постійно ходжу на зібрання. І взагалі я дуже дякую, що я кращий від інших людей. Гарна людина, свята людина, але пішла додому пустою, неоправданою. От Павло каже, я молюся, щоб ви робили добро і стали кращими за мене. І я бажаю, щоб на вашому фоні я краще був недосвідчений. От саме тому я це говорю, друзі. Краще на вашому фоні, щоб я був недосвідчений. Для чого нам перевіряти себе? Для чого випробовувати? Хіба тільки для того, щоб ми взнали свій діагноз, взнали свій стан і все, і на цьому все? Уявіть собі, щоб я приїхав до Влада, Влад подивився мою машину і каже: Рома, ти не можеш більше так їхати, тому що все розвалюється, все там поломане. Ти або себе покалічиш, або ти когось покалічиш, тобі треба щось робити. І я би сказав: та ладно, Влад, я вже 2 роки так їжджу, все нормально, не переживай, ще поїжджу рік. Ну, неправильно це, правда? Але, на жаль, в реальному житті ми дуже часто так поступаємо, знаючи свій діагноз. Як ви думаєте, скільки людей після консультації з лікарем змінюють свій спосіб життя? Я колись слухав таку проповідь, і от коли готувався до цієї проповіді, я знайшов інформацію. Після того, коли людина йде до лікаря, і лікар каже: слухай, тобі треба, ну, наприклад, там, зайнятися спортом, бо в тебе там якісь проблеми чи ще щось. Скільки людей дослуховуються до порад лікаря? В Америці статистика каже, що 30% людей тільки слухають лікаря, 70% нічого не міняють в своєму житті. Уявіть собі, лікар каже, що в тебе проблеми, тобі треба щось робити, і 70% людей не реагують на це. Як ви думаєте, скільки в Україні людей реагують на поради лікаря? Менше 10%. Коли людина йде до лікаря, лікар каже, в тебе проблеми, тобі щось треба робити, менше 10% реагують на це. Люди йдуть додому і живуть своїм життям. І мені здається, що в духовному плані це, напевно, щось подібне. Коли ми знаємо свою проблему, коли ми знаємо свою біду, але ми не хочемо змінюватися. І Біблія вчить нас бути не тільки слухачами, які послухали, забули і все, і живуть своїм життям. Бо хоче, щоб ми змінювалися, бо хоче, щоб ми навчилися цьому робити самі. Він може нас змінити, але Бог хоче, щоб ми це робили самі самостійно. І тому Павло благає Бога, каже, щоб ви не робили ніякого зла, але чинили добро.
Нехай допоможе нам в цьому Господь, дорога церква. Я ще раз нагадую, що це слово сьогодні не до когось іншого. Це слово я говорю до себе. Тому що воно торкнулося мене там на дивані, коли я читав Біблію. І, знаєте, скажу чесно, що коли ти проповідуєш, є така спокуса вважати, що ти вже трошки краще, що ти чогось більше досягнув. Я тут не тому, що я чогось досягнув, я такий самий грішник. І я так само нуждаюся в покаянні, так само нуждаюся в прощенні. Я тут, тому що Господь торкнувся мене, і я хочу поділитися цим словом з вами. Тому нехай нас Господь благословить, щоб кожен особисто перевірив себе, чи перебуваю я у вірі, чи живе в мені Ісус Христос, чи живу я вірою, яку сповідую, чи просто я говорю про це, чи дозволяю я Ісусу Христу змінювати себе. Нехай благословить нас в цьому Господь. Я запрошую, дорога церква, щоб ми піднялися на ноги. І в кого є бажання, ви можете помолитися. Будь ласка, брати діакони, пройдіть вперед, і ми будемо після молитви звершувати хліболамання. В кого є на серці бажання помолитися, і я закінчу, і ми будемо приступати до вечері Господньої.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за день сьогоднішній і дякуємо Тобі за те, що раді нашого спасіння Ти прийшов на цю землю, а прийшов для того, щоб пострадати, щоб умерти, щоб пролити кров. І це все раді нас, раді мене. Я щиро дякую за це.
Дякую тобі.
І сьогодні ми згадуємо Твої страдання, підведення згадуємо. Ми пригадуємо те, як це прийшлося Тобі, як Ти, Господи, хотів пити, жаждав, але Тобі не дали води, Тобі уксус подали, Господи, Ти не зміг цього робити. І ті всі страждання, ті муки, те все, що Ти переніс, будучи невинним нічим, а за нашу вину, за мої гріхи. Господи, я сьогодні прошу Тебе, прости за все, і за прожиті дні, і за сьогоднішній день.
Прости.
Очисти серце моє, щоб я міг приймати участь достойно, щоб ця участь була не в осуд мені, а для спасіння. Нехай Тобі буде слава, бо Ти достоїн. Амінь.
Амінь. Дорогий наш Батько Небесний, славимо і величаємо Твоє святе ім'я за те, що Ти так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, Господь, на страждання і смерть заради мене, заради кожного з нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за величезну милість, яку Ти проявляєш до нас, Господь, що Ти привів нас до себе, що Ти привів нас до покаяння, Господь, що Ти приготував для нас життя вічне, Боже. Але поки ми живемо на цій землі, Господь, Так багато спокус і так багато гріху навколо нас, Господь. Я прошу, пробач кожному з нас і особливо мені, Господь. Ти сьогодні говориш до мого серця, Господь. Я вірю, що Ти сьогодні говориш до кожного серця. І поможи нам, Господь, не тільки сьогодні, а завжди перевіряти, чи перебуваємо ми в вірі, Господь. Чи живеш Ти ще в нас, чи Господь, може, ми вже давно пусті. Я прошу, Господь, очисти кожне серце, особливо моє, від всякого зла, від усякого гріха, Господь. Поможи нам не тільки розуміти, знати Тебе, Господь, але і жити з Тобою, Господь, жити так, як говорить Твоє Слово. Благослови кожного, хто буде сьогодні торкатися до хліба, до вина, Господь, хто буде участвувати в цій заповіді, щоб ми це робили достойно для слави Твоєї, Господь. Благослови нас. Амінь.